Найдорожча помилка, яку я зробила на кето-дієті, це покинула кето-дієту через 2 місяці після її початку. Я класно почала, схудла на своїх перші 8 кілограмів, мені всі почали робити компліменти. Саша, ти так схудла, ти так класно виглядаєш. Я схопила ейфорію і подумала, ну все, вже красуня, вже можна кінчати. І знаєте що? Не пройшовши етап закріплення ваги, моя вага почала стрімко повертатися. Я дуже вчасно оговталася і подумала, ей, come on, я ще ж не досягла своїх бажаних результатів. І мені довелося починати все спочатку. Тоді в моменті мені це не коштувало грошей, мені це коштувало часу. Але якщо ви купляєте участь в марафонах схуднення, купляєте послуги коуча або тренера, не робіть моїх помилок. Сприймайте кето-дієту як такий тип харчування, який буде з вами до моменту схуднення і ще плюс стільки ж часу для того, щоб зафіксувати свій результат. Не витрачайте свій час і гроші на вітер.